Істота, яку я зустрів на випадку.
В'ясне не цілують, але що нам, простим солдатам, до того? Так, зрозуміло. Дистанційний замок. Я знаю, що самому звідси не вибратись. А разом можливість є. Так, а що вони там казали про сміттєпровід? Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно. Ах, трясця, паскудство! Давай сюди! Рушаймо! О, знайомі труби. Це в них стандартне рішення для таких закладів. Якщо бунт чи щось таке, вся в'язниця стає великою газовою камерою. Ліфт поїде, подамося далі. Рушаймо! О, це так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є, але щоб таких масштабів. Так. Он там лаз! З того боку! Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять. Так, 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 так. Рушаймо! Ти, головне, на світло не виходь. Темрява друг диверсанта. Так. Здається, проскочили. Ану, ану. Грати! Дідька лисого. Певно, мало каші їв. Так, тут не пройдемо. Гаразд. А далі куди? А що як... Братику, ану ж бо, підсади. Ну ж бо, догори.
Будь ласка, я ж...
Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня.
Пригнися і тихесенько.
Два пальці на кожну.
Рухаємось вперед.
Ти ще з такими клешнями напартачиш усілякого.
Завмри!
А так, ой, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо.
Ні, стріляти його не будемо.
Відімри!
Дякую, пане офіцере, дякую.
Стріляти неекономно. Фюрер вважає, що виродки не заслуговують ні на що, крім шибениці. Зручно і видовищно. Ну, це єдине питання, в якому я не цілком погоджуюся з фюрером.
Фюрер правий завжди.
Робимо так. Ти правого, я лівого. Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого.
Одна біда, коли вішаєш людей, припиняє роботу кишківник.
Ферштейн?
І потім все лайно треба з долівки згрібати.
Нумо, тільки не почни завчасно.
Не естетично.
Усе, до справи.
То що ж робити?
Будь ласка, будь ласка, я електрик.
А ось чудове рішення. Забити його лопатою. Економно, дуже, гігієнічно, цілком. Чув? Що це?
Ніби щось впало.
Штукатурка може? Тут вогко.
Немає тут штукатурки, лише бетон.
Так, в'язню сто тридцять. Це ви зчинили шум? Це не я, не я! Богом присягаю! Продовжуємо! В'язню сімдесят вісім.
Паскудство все ж!
Ви чули сторонній звук?
До піхоти потрапив.
Так точно, пане керівнику.
Ні, щоб в охорону тюремну.
І що це було?
Ось де життя.
Шматок цементу, пане керівнику. В'язні кидаються. Не знаю, хто саме, пане керівнику.
Якщо побачите це знову, покличте мене.
Що?
Жартівники мають теліпатися на шибениці. А ті, хто співпрацює з адміністрацією, краще харчуватися.
Дивись, дивись.
От молодець.
Перебий їх стільки, скільки зможеш.
Нічого в тебе, хлопче, не вийде.
Нам однаково кінець.
Тільки загинемо всі через тебе.
Що, що?
Покваптесь. Може, вам ще поталанить покалічити.
Тривога! Втеча!
Там у сторожці пульт на горі.
Та як ви можете?
Фюрер правий завжди.
Робимо так. Ти правого, я лівого. Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого.
Коли вішаєш людей, припиняє роботу кишківник.
Ферштейн?
І потім все лайно треба з долівки згрібати.
Нумо, тільки не почни завчасно.
Не естетично.
Усе, до справи.
Будь ласка, будь ласка, я електрик.
То що ж робити?
А ось чудове рішення. Забити його лопатою. Економно. Чув?
Що?
Що це?
От молодець. Навіть не гагнув гад.
Слухай, агов, чуєш мене? Там важіль. Він сходи опускає.
Перебий їх стільки, скільки зможеш.
Нічого в тебе, хлопче, не вийде.
Нам однаково кінець.
Тільки загинемо всі через тебе. Подобається?
Викрути лампочку!
Стривайно. Чув?
Що?
Ні. Нічого, здалося.
За що? За що?
За те, виродку, що ти наші гени псуєш. На!
Ай! Ні! Не треба! Не треба! Не треба! Ай! Ай!
То електрик на пульті ще дограється, що всіх в'язнів нам повипускає. Жерти. Дайте ж хоч щось пожерти. А? Щось ніби... Чуєш, хлопче? Відімкни замки.
Так, юначе, бачу, що ви сюди не на прогулянку прийшли.
У сторожці пульт. У сторожці.
Як це ти його відпустив? Ти що, здурів? Та його ж обершарфюрер наказав стратити. Це ж трибунал за співчуття виродкам.
Я не знаю. Дивлюся на нього. І замість цієї зморшкуватої чорної мавпи бачу раптом свого малого, сина свого. Ну і... А тут ще той торговець з Ганзи. Продай, каже, звіринку, нащо її стріляти? Файні гроші, каже, дам. От я її.
І що, заплатив?
Ще пак. Ти цей, послухай, я можу поділитися. Мені одному забагато. Ти лиш обершарфюреру не треба. Там двісті набоїв дали.
Половина моя.
Так, чого гуляємо?
Та ж кінець зміни у нас.
То нічого тут стовбичити. Рухом в казарму!
Так, гер обершарфюрере! А? Це що?
Ну ти даєш, хлопче!
Поки не ясно.
Як ти його?
Тише, тише.
Так ми страти не дочекаємось.
От сволота!
Почують і все. Ковтай газ.
Напхали нас! Не дихнеш.
Чи зламало?
Не ни, скоро вийдеш.
От сволота.
Ти взагалі всі, мабуть, скоро вийдемо.
Ви молодець. Але будьте обережнішим.
Ну, чути там щось?
Якщо вас побачать, то відразу пустять газ.
Та не чути ані біса. І зуб хитається. Прокляття.
Курва, ну що ти віддати?
Ох, сволота.
Ох, як затерпло все. Спину як ламає. Прилягти б зараз.
Дістався? Герой. Тепер треба, щоб з того боку нам відчинили шлюз. Ось кнопка на стіні. Це виклик.
Вони паскуди.
Тисни.
Дивіться, ще раз мірки посилять.
Тиснеш бо!
Обережно, двері зачиняються.
Ховаймося! Ай ну. Ось, так краще.
Що там опиниться? Ще раз мірки посилять.
Ти хто такий? А він де є? Проходив повз, вже йде. Гайда до шлюзу, хутко!
Випустіть! Випустіть нас! Там на горі пульт, можна відчинити всі камери. Я тут більше не можу.
Зачиняй, зачиняй шлюз!
Хлопче, я хочу жити. Я жити хочу.
Зачиняй шлюз, швидше!
Хіба ж тобі важко? Вали на середину.
Випусти! Як він вас звідси випустить? Перемикачі на горі, в сторожці.
Час дати драла, зачиняй шлюз!
Головою думай.
Точно кінець. Звідси вже не повертаються.
Фух. Внутрішній блок минули. Тепер буде найвеселіша частина. На ось, тримай. Хвацький у тебе годинник. Лампочка спалахує щоразу, коли тебе видно. Зручно. Отже так. Далі, певно, стоятиме охорона. Але своїх вони газом труїти не будуть, тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату б. Та нічого, прорвемося. Ну, поскакали. Ти йди низом, я горою. Прикрию, якщо що. Мінус один.
Та немає там на стелажах нічого. Про три банки в коробці лежить.
двадцять років ми змушені ділити його з тими, хто не заслуговує на життя. Комуністами, які дихають нашим повітрям. Продажними капіталістами з Ганзи, які п'ють нашу воду. Пихатими виродками з полісу, які жеруть нашу їжу. Воїни Рейху неодноразово довели свою переконливу перевагу над усім цим набродом.
Але ті жалюгідні нікчеми все ще сміють дорікати нам в нестачі гуманності. Сміють вимагати від нас дотримання прав людини. Вони сміють вимагати чогось від нас, від Рейху. Адже саме Великий Рейх виконує сакральну місію стосовно збереження чистоти нашої раси. Тільки Рейх веде священну війну проти генетичних виродків. Лише Рейх послідовно і невблаганно знищує недолюдків, які заражені пошестю самі і
Хто?
Ха!
плодять свою потворність.
Тут, здається, все.
Тільки Рейх систематично знищує покручів, які мають нахабство домагатися наших жінок.
Сам фюрер виступає. Це він нам подаруночок зробив. Вони всі тут зберуться і вся охорона. У нас на лінії ще до цього те саме.
І тільки завдяки нашій непримиренній боротьбі людство ще не загинуло остаточно.
Так, а що тут у нас? Так, так.
Повністю під натиском незліченних мас виродків.
Зрозуміло. Гей, гайда сюди! Глянь на тій стороні. Там має бути такий же перемикач.
Слава Рейху!
Знайшов?
І двадцять років ми боремося за
Тисни! Пішла, ріднесенька. Як відчиниться, ти одразу йди всередину, а я за тобою. Ну, годі вже, не на екскурсії. Треба йти, поки їх не... Ну, поскакали.
Утеча з фашистської в'язниці пройшла під девізом «Ворог мого ворога – мій друг». І звуть цього друга Павло. Він командир знищеної розвідгрупи червоних. Я ніколи не відчував особливої симпатії до комуністів, але Павло діяв як герой.
Ну що, поки все тьху-тьху-тьху? Ти молодець, не дарма тебе в рейнджери взяли. За мною і не зупиняйся. Охорона, дорогу!
Рейх! Щастя нам усміхнулося! Наша розвідка виявила справжнє Ельдорадо! Легендарний підземний комплекс Д шість! Грандіозні склади, які переповнені їжею, ліками і зброєю! Там вистачить консерв, щоб Рейх був ситий сто років! Там достатньо зброї, щоб знищити всіх виродків і генетично неповноцінних!
Пане штурмбанфюрере!
Що там ще?
Втеча! Двоє полонених!
Чортові вроги!
Перебили охорону і зникли!
То що ви тут робите? Знайти! Негайно!
З дороги!
Вон они!
За мною, Артеме!
Хапайте цих свиней!
Пигуни! Сюди!
Лови їх!
Артеме, швидше!
Вогонь не відкривати! Припинити вогонь!
Стрибай! Ану руки! Виродок! Пролазь! Дідько, сильно зачепило! Тримайся, Артеме! Тримайся! На, курво! Тримай! На землю! На землю, курва!
Здаюся! Не стріляй, я здаюся!
Тримайся, Артеме! Ще трохи!
За ними! Швидко!
Наздогнати їх!
Тварюки! Ворота піднімають! Вали їх!
Я їх бачу!
Ну, заводься, курво!
Вон вони! Зупиніть їх!
Все, дряпаймо!
Стій! Лови їх!
Нам вдалося неможливе. Тепер моє завдання попередити орден, що чорний зник. Це означає зізнатися, що завдання провалене. Але тепер, коли чорний потрапив до метро, одному мені його не розшукати. Потрібно вибратися на найближчу нейтральну станцію, а звідти до полісу, до штабу ордену. Павло покаже шлях.
Так, здається, відірвалося. Тепер драпаймо на театральну. Більше нема куди. Як ти там взагалі живий? Молодець. Броня файна річ. Дідько, глухий кут! Ану, тримайся! Матері твої! Ну все, приїхали! Нічого не вдієш. Далі на своїх двох. Гайда зі мною. Тунель. На жодній мапі я його не бачив. Треба тут обережніше. Рейху. О, труба! Артеме, йди но сюди. Опа! Ух! Так, ти зачекай, а я подивлюся, що там. Дідько!
Е, що за... Шпигун!
Хапайте його! Ти диви, який спритник. Гей, мужики, ану тягніть його на пост.
Слухай, а що як він тут не один?
Увага, другий пост. Перевірте свій сектор тунелю. Повторюю, перевірте свій сектор тунелю. Ми пацюка з вентиляції дістали. Там можуть бути ще. Прийнято, перевіряємо.
Чорт зна, що діється.
Другий пост, доповідайте.
Чай добрий. З ВДНГ той самий. Очиняли вони там нас усе спокійно. Поставки знову пішли.
Вас зрозумів.
Півроку не було, аж засумував.
Відбій.
А що, вони перемогли цих чорних?
То само собою.
Ті ж ніби взагалі людьми не були. Звірюки якісь, ні?
Виродки собі й виродки. Шкіра чорна, причиндалів взагалі нема. Біс його знає, як вони взагалі розмножуються. Очиська без білків. А ще, кажуть, як ця тварюка тебе побачить, в очі подивиться.
Сливка усе ж таки. До піхоти потрапив.
Тут тобі і гаплик. Від болю вмираєш, де стояв.
От би в охорону в'язничну.
Був і не стало.
Ну і правильно їх. Ми не таких тут. От Михасько на Білорусі занадився до борделю і втріскався в якусь курвегу. Став він їй співати про життя у рейху, що хоче одружитись, мабуть, аби дала задарма. А вона ця дурепа пробита повірила. Прибігла на пост, хоче, мовляв, до свого нареченого.
Ну і що?
А те, нічого так дівка була, вродливенька, все таке. Але з хвостом.
З яким ще хвостом?
З натуральним, як у цуцика. Виродок, словом. Ну, її, як належить, загнали у фільтраційний пункт череп міряти. Ну, отам хвіст і знайшли.
А Михась? Він що, до хвоста не дійшов чи як?
Прикинь, лошара! От і гауптштурмфюрер так сказав. Зганьбив, мовляв, рейх.
Там ніби хтось... Здалося все ж таки. Чи що? Здалося.
Чорт, коліно болить. І чого воно? Зараз у барби для підтримки духу. Ух, і хвицнув би. Так. Хоч би книжки не підібрав. Небезпечне місце. Що? Ніби... Хто?
А? Що?
Павла, напевно, чекає зашморг. Хто знає, що було б зі мною, якби він не витягнув мене. Червоний, синій, жовтий. Яка різниця? Він ризикував своїм життям заради мене. У метро таке буває нечасто. Я не можу його тут покинути.